Виконуємо номер 140 із підручника «Алгебра 7» та 2.37 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. За якого значення b рівняння мають однакові корені? Завдання перше. Різниця 4х і 3 дорівнює 5 і сума 3х і b дорівнює 17. Завдання друге. Сума х і b дорівнює 9 і різниця 2х і b дорівнює х. Приступаємо до виконання. Раз наші рівняння мають однакові корені. У першому рівнянні у нас змінна х. Розв'яжемо наше рівняння відносно змінної х і знайдемо корінь нашого рівняння. 4х відняти 3 дорівнює 5. Перенесемо доданок мінус 3 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює 8. Ну, а тепер поділимо на 4. Отримаємо х дорівнює 2. Якщо рівняння мають однакові корені, то підставимо замість змінної х у друге рівняння наше число 2 і розв'яжемо рівняння відносно змінної b. Будемо мати 3 помножити на 2, додати b дорівнює 17. 3 помножити на 2 – це буде 6, додати b дорівнює 17. Перенесемо 6 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 17 відняти 6 – 11. Відповідь при b дорівнює 11. У другому завданні у нас змінна b присутня і в першому рівнянні, і в другому рівнянні. Тому, раз наші рівняння мають однакові корені, виразимо із першого і з другого рівняння змінну х через змінну b. Перенесемо b у праву частину, змінивши знак на протилежний. Будемо мати х дорівнює 9 відняти b. У другому рівнянні перенесемо х із правої частини в ліву, а b навпаки. Будемо мати 2х відняти х дорівнює b. І спростимо 2х відняти х, це буде у нас 2х відняти х, це буде х. Отже, х дорівнює b. Тепер, якщо рівняння мають Однакові корені, то ми не будемо знаходити х. Раз однакові корені, то ліві частини рівні, то будуть рівні і праві частини. Отже, 9 відняти b дорівнює b. Розв'язуємо наше рівняння відносно b. Переносимо b із правої в ліву частину, а 9 навпаки. Мінус b і мінус b – це буде мінус 2b, дорівнює мінус 9. І тепер поділимо на мінус 2. Отримаємо 4,5. І записуємо відповідь. При b дорівнює 4,5. Номер 140 із підручника «Алгебра 7» та 2.37 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс, частина перша виконано.